Пішли, пішли!
Алло, включай,
Вийди звідси, зараз виграємо. Грай!
Бровочка, бровочка.
Добре, добре, граємо, нічого не падаємо. Макар.
Все добре, добре, добре. Граємо.
Дальше, свет!
Юра, Юра, не робиш.
Дальше!
Юра, Юра, спокій. Так не робиш ніколи більше через тебе.
Выше, Егор. Твой десятый, Егор.
Пішли, давай! Побережно, давай, не закривайся.
Садись теперь, Егор. Петрик, от зараз приїдуть, ті, що в магазин поїхали, і скажуть. Бросаться.
Давай, давай, Дем'ян, давай!
<coughs>
Демид, не разворачиваться
Давай, Дем'ян, давай, давай, пішли! Пішли!
Молодець, молодець, Дем'ян.
Ближче!
Вот, Свят, нужно забивать свои моменты.
Не спи там!
Выше, Вить!
Пішли зразу, Дем'ян! Лише!
Не рухай!
Суддя, забери батьків! Суддя! Суддя, забери батьків!
Деня, уже!
Юра!
Марк, под него.
Юрчику! Фо!
Ищи! Егор, на соперника.
Сам! Дай! Дай!
Дожени, дожени, дожени! Шукай, шукай, шукай пас!
Обережник! Пробий! Пробий!
Пробий! Пробий!
Та пробий ворота!
Нічого, нічого, добре, добре, Артемчик, все файно.
Ближче, ближче з ігроками! Макар! Дем'ян, сядь в центр! Дем'ян!
Зараз трошки краще зробимо. Пішли, пішли! Пішов!
Нападай! І удар!
Попаде, попаде, Артем!
Нічого, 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 нічого.
Все, назад, спокій!
Файно, файно, Артем, добре.
Левчук! Там.
Так і граємо, так і граємо, пресингуємо. Не пускай, не пускай самого. Добре! І удар! Нічого, нічого.
Ти сюди, Артем!
Артемчик, нічого, все добре.
Артем!
Артем, поміняйся. Трохи відпочинь.
Петро, де ти вийшов? Іди сюди!
Спокійніше, спокійніше, все добре.
Іди сюди до мене, зараз вийдеш в центр. Максим, зліва, зліва, тут ігрок, Максим!
Та
Лише м'яч! Бля, ти бачиш, що...
не, не, незручно було, незручно було.
Саша з ігрочком, Саня! Давай, давай, Ма- Ма- Дем'ян, там! Вибий!
Вибий! Добре. Добре! І по флангу пішов! Та не вийшов, грай! І удар! Ні, там слабенько.
Нема сили, нема сили.
Лівою би.
Все, лише, Юра.
Лиши, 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 лиши.
Проснулися, проснулися. Іди сюди, Макар, вийди зліва. Е, вийдеш зараз справа по поняв?
Бровочка, бровочка! Добре.
Сам, сам! Іди сюди, вийди.
<coughs>
Максим, ти з ігроком мені не губи. Піши, Макар!
Добре, Денька, молодець, Сеня. Максим, Юрок! Юрок! Тут Макар! Дівчинка! Саша! Саня!
Даня, Вика! Платон, зацепись!
Саша, професор. Дем'ян! Центр.
Вика, ниже.
Добре, відпочинь трошки, сили на пересмі.
Бровка!
Долго, Егор!
Пас, пас! Не, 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 не. Добре! Добре!
Наш. Бери м'яч.
Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Спокій. Спокій, спокій, не спіши. Відкрий сюди до... Дай йому ножки. Та ножки, Максим, ти, ти не готовий.
Вика, нападающий забивай.
Спокій. Макс, ти ножки підкинь, я не кидай, Макс.
Оранжевые.
Медуна, де ти є? Давай зараз Коваля.
Егор, уходи снова! Егор, двигаться постоянно, не надо останавливаться в точке.
Ти сюди, Коваль. Зараз тут сторону.
Платон.
<coughs>
Тише, Марк. Да.
Ти сюди, Макар. Ти сюди, де, е, Деня, вийти зліва.
Платон, ты сделай, Платон.
Бач.
Зліва, зверху! Зліва, зверху! Центральний, центральний твій!
Юра! Сам!
Тяни, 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 біжи, тяни!
Да иди, не надо там.
Міняй, каже їм, сюди йди, Медуна.
<coughs>
Шире, Влад. Да, вперед чуть.
Максим, Максим, загубиш! Загубили!
Идем, раз, два.
Добре, що Юра підстрахував. Максим, не кидай позиції.
Ти справа, ти зліва.
Платон, на мяч!
Денис, твій. І, по бровці собі. Собі тяни. Давай, давай, давай. Пресингуй, пресингуй їх там. Не дай розвести. Пресингуй!
А, ні, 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 зараз. Стій. Деня з лівого захисника.
В захисті зліва, давай.
Побережний зліва півзахист, ти в центрі. В центрі!
Закидай побережнику за спину. Добре, пішов. Добре.
Оп. Все, лише йдем, Юрчик, спокій. Е, Дем'ян, візьми, пробий. Деня, йди вперед. Деня, йди на ворота.
Та хтось один має лишитись. Але ні, не стань на...
Хай двоє лишають.
Ота, трошки ближче до ви. Отам, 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 все.
Саня, йди, Саша, йди! На ворота, Саня, на ворота! Пробий сильно.
Зараз троє проти одного лишиться. Нормально, по свисточку, розбіжись добре, Дем'янчик, розбіжись добре, подай на ворота.
Давай центр грай! Давай центр грай!
Денис, центр. Тримай, тримай бровку. Добре. І бий! Ай-яй-яй.
Півгодини. В смислі, я маю погнати. Я зібрав вас, я сказав, одинадцять, десять п'ятнадцять ми виходимо. Де ви були? десять п'ятнадцять нас висадили.
Юра, сядь ззаді, Юра, сядь!
Хай вийде!
Все, все, спокій, лиши м'яч. Лиши м'яч, спокій.
Вас що збирають? Ви, ви приїхали з батьками по
Все, Юра там.
Побережнику за спину. Добре.
Дем'ян, ти мені грай, треба грати, Дем'янчик.
Добре вкидаєш, добре. Отак і вкидай.
Саня, Саня. Зараз вже поміняємо.
Пильнуй захист.
Добре, дядька, молодець. Побережни, грай мені там.
Захист, захист. Не забудь. Лівий, лівий, Денис, лівий. Добре.
Добре.
Добре!
Добре, захист! Захист!
Все, Юра, твій. Грай, спокій.
Це, я сказав, десять п'ятнадцять виселення
Добре. І тяни!
Поперечник. Артем.
<coughs> Денис, ти захист, Денис, ти захист.
Перед е, Коваля Юра тут.
Та, та, та.
А.
Не обріжся.
Саша, Саша.
Бо вони забіжуть за спину. Перед собою тримай його. Перед собою. Денис, Денис, де пішов вже? Вони міняються, розумієш? Ти тримай позицію, а не гравця. Нормально, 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 во. Тримай трошки, щоб перед собою його тримай, перед собою. Щоб на випередження зіграти. Дивись, знов помінявся, бачиш? Пильнуй. Ти! Доганяй, доганяй тепер, доганяй. Добре.
Ай-яй-яй, Медуна, Медуна, Саша, вийди зліва.
Вибий, вибий, Ю... Добре.
Медуна, вийди зліва.
Гравець, гравець, Денис, оцей. Ні, Денис, ти ж... Денис, во, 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 во побіг. Так.
Біжи, Саня! Біжи, Саш!
Біжи, помилиться, помилиться, біжи. Помагайте йому.
Добре, Саня, добре!
Нижче, нижче, нижче. Добре, Денис твій. Не кидаємося, вибий. Вибий! Добре, Денис, збережи, збережи. Є Саша, тянем, тянем.
Дай, дай, дай! Добре! Дем'янчик, добре, там, там рубаємо, там!
Працюємо, хлопці. Три хвилини, три хвилини працюємо. А, то ж, то ж довші, та, точно.
Добре, Сашко, добре, Саня, добре!
Вони міняються, а ви пильнуйте свою зону. І голова. Ах ти. Добре, ну поможи, поможи, Юрій, поможи.
Все, з зірочками, гравцями, Макса, гравець! Сеня, вернися ззаді, поможи!
Вибий, вибий ногою! Добре!
Сам!
Прокинь, прокинь, прокинь! Оп! Добре! Біжи! Ах, нічого, нічого.
Макар! Макар! Ти справа. Добре, Макарчик, добре. Що ти, ти куди ще підеш?
Добре, не дві хвилини, ще три хвилини.
Зараз Деня поміняємо, щас вийдеш зразу сюди зліва.
Поможи, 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 Денис! Поможи!
А, блядь, він що, знов зламався?
Добре, Денис! Закинь! Добре, граємо! Біжи, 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 помилиться, помилиться!
Один ноль. Добре!
Пробий! Пробий! Ой-ой-ой-ой-ой! Молодець! Денис, заміна!
Що ти вже подав? Ти ж міг забити, що?
Добре, Денька, молодець.
Молодець, умничка.
Добре, граємо! Артем твій!
Артем, ти що мені спиш, Артем?
Добре.
Артемчику, давай
Відтягнулись назад, відтягнулись.
більше, Артем. Біжи, біжи, біжи!
Відтягнулись назад. Хай на свій. Добре, Матвій, вставай! Назад, назад, скинь назад! Я не... Ой-ой-ой! Кутовий, добре.
Саша!
Тяжко хлопчикам. <laughs>
Сашка молодець, умничка, ви молодці, ви в мене умнички, давай.
Так.
Дем, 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 сміливіше! Дальня!
На дальню подай, на дальню!
Матвій, дальня! А, Макса мені треба. Маєш хтось ще сила справа захисника. А, минута, я думаю, Макс мене бачить.
А до, до скільки? двадцять два?
двадцять вісім.
Що, вісімнадцять зараз вже.
Все. Все, суддя! Суддя! Час!